Вітаю вас, шановні любі дорогі шестикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо, як же можна помножити звичайні дроби. Наприклад, у мене є дроби А поділено на Б і дріб С поділено на Д. І мені треба їх перемножити. Існує правило, для того, щоб помножити дріб на дріб, треба перемножити спочатку їх чисельники і записати цей результат у чисельник, і знаменник, і записати результат у знаменник. Тобто у чисельнику у мене буде А помножити на С, А помножити на С, а у знаменнику Б помножити на Д. Ось таке просте правило. Давайте тепер розглянемо на прикладах. Наприклад, 1 друга помножити на якийсь дріб, ну, нехай буде 3 п'ятих. Дорівнює. Точно так же за цим правилом я перемножаю чисельники, записуючи в чисельник результат та 1 помножити на 3 і в знаменнику 2 помножити на 5. Далі будете це вже робити швиденько і усненько, так, якщо зрозумієте от і до це правило. Так, у чисельнику 1 аж 3 це буде 3, а у знаменнику 2 аж 5 – 10. Тобто моя відповідь 3 десятих. Я перемножила дроби 1 друга і 3 п'ятих і отримала такий результат. Далі, буває випадок такий, наприклад, якщо треба натуральне число помножити на звичайний дріб, або дріб звичайний помножити на натуральне число. Давайте розглянемо. Ну, наприклад, нехай буде 5 помножити на 1 восьма, да? Нехай буде так. Ви всі вже знаєте, що будь-яке натуральне число, так, любе, ми можемо представити як дріб у вигляді, чисельник це буде наше число, а знаменник одиничка. Так? Тобто п'ятірочку я можу представити як 5 перших. Так? І далі виконую спокійно свою справу. Множу на 1 восьму. 5 і 1 буде 5, 1 аж до 8 це буде 8. Ось моя відповідь. Так, буде 5 восьмих. Добре, тепер давайте двієчку помножимо, ну, нехай, наприклад, на 3 четвертих. Так? Тут уже буде в справу вступати скорочення дробу, яке ви вже також вивчали і знаєте, як це робити. Так, двієчку я записую 2 перших. Це не обов'язково, але так дуже зручненько. Так? І так менша ймовірність того, що ви зробите помилку. Помножити на 3 четвертих. Так, 2 помножити на 3, 1 помножити на 4. І ви вже бачите, що у знаменнику у мене четвірочка, а у чисельнику двічка. Вони між собою скоротяться. Так? Тут у мене буде одиничка, а тут двічка. Тобто в мене буде результат 3 других. Це неправильний дріб, мені потрібно виділити цілу частину. Так? Це буде 1 ціла, 1 друга. Так?
Це така відповідь, вона більш благородненька, так? Бо це мішане число, виділили цілу частинку з неправильного дробу. Так, добре. Давайте тепер розглянемо такий же самий випадок, але коли дріб множимо на якесь число. Так? Нехай, наприклад, дріб найпростіший, да, беремо 1 друга, наприклад, помножити на 5. П'ятірочку ми можемо записати як 5 перших, так? 1 друга помножити на 5 перших. Дорівнює. У чисельничку у мене буде 5, а у знаменничку 2. Так, знову ж у мене тут неправильний дріб, треба виділити цілу частинку. Двієчка поміститься у п'ятірочці двічі, так, два рази. Знаменничок ми записуємо той самий, так, 2 жди 2 – 4, і для того, щоб отримати п'ятірочку, треба додати одиничку. Тобто 5 других – це 2,1 друга. Так, ось наша відповідь. Виділили цілу частинку. Так, тепер давайте попрактикуємось на прикладах. Ось я підготувала вам приклади. Давайте пообчислюємо. 3 п'ятих помножити на 5. 3 п'ятих помножити на 5 перших. Так? 3 помножити на 5, 5 помножити на 1. Бачимо, що п'ятірочка у нас у знаменнику і у чисельнику, ми можемо її скоротити. І буде 3 перших, 3 помножити, поділити, вірніше, пробачте, на 1, це буде у мене 3. Тобто така гарна, красива відповідь. 3. Ціле число отримаємо. 1 третя помножити на 2 п'ятих, 1 перемножаємо на 2, 3 перемножаємо з п'ятіркою, буде 2 п'ятнадцятих. Скорочувати тут нічого не прийдеться і виділяти частину також, бо це звичайний правильний дріб. Так, добре. 1 десята помножити на 20 перших. Так, 1 помножити на 20, тут 10 помножити на 1. 20 і 10 скоротиться. Так, тут у нас буде 1, а тут 2. Тобто ми отримуємо 2 перших або ж 2. Так, отака гарна відповідь. Далі, 2 сьомих перемножаємо з однією другою. Так? Бачимо, що двійки також у нас скоротяться, і буде в мене 1 сьома. Так? Є трошечки більш довший шлях, можна було би перемножити 2 жди 1 – 2, і 7 помножити на 2 буде 14, 2, 2 чотирнадцятих, але ж все одно ми потім скоротимо на 2 і отримаємо 1 сьома. Так? Тобто ми обрали отакий найкоротший шлях. Так, оці приклади ми з вами розглянемо у наступному відео, коли я вам розкажу, що таке взаємно обернені числа. Дякую за увагу і дуже сподіваюся, що вам все-все зрозуміло і ви вирішите багато цікавих прикладів. Дякую.